Сьогодні зібралися з приводу зухвалого злочину, який вчинений фактично в центрі Одеси, на очах перехожих. В десять тридцять пройшов сигнал про стрільбу в центрі міста. Одразу на місце виїхали оперативні служби, слідчо-оперативна група, криміналісти, також Служба безпеки України. Після встановлення, що була стрільба, був введений оперативний план «Сирена», перекрити можливі шляхи відходу злочинця озброєного. І фактично по гарячим слідам за п'ять годин ну, особу встановили швидше, а потім встановили місце перебування разом з іншими правоохоронними органами, прокуратурою, ес бе у. Вийшли на затримання, і десь близько шістнадцятої години особу було затримано. Щодо мотивів, я думаю, питання вас цікавлять. Зараз це все встановлюється. Особа попередньо необхідно забезпечити всі процесуальні норми, надати адвокатів для того, щоб закріпити. Так як це було нещодавно, йде процес документування, на місці вилучений пістолет, попередньо з якого було вчинено вбивство, також дві гранати. Хочу сказати, що з перших хвилин цього зухвалого злочину він був взятий на контроль міністром внутрішніх справ України. Президент України доручив, Володимир Зеленський доручив Міністерству внутрішніх справ, Національній поліції, Службі безпеки, Генеральній прокуратурі взяти на особливий контроль. Тому що ми розуміємо, що ця особа мала таку громадську позицію, позицію активну, наш потерпілий, і не виключаємо, що цей злочин вчинений на замовлення російських спецслужб. Але всі мотиви будуть встановлені згодом. Сьогодні в певних ЗМІ, там, в телеграм-каналах ми бачили цю новину, але керівник Служби безпеки області сказав тільки що, що дійсно було його звернення, і в рамках цього звернення задокументовано особу, яка зараз перебуває під вартою. Слідство вели тоді слідчі Національної поліції, Служба безпеки оперативно супроводжувала і сприяла розкриттю цього злочину. І якраз після того, як цю особу було затримано, більше з будь-якими зверненнями щодо особистої охорони Ганул не звертався. Наскільки ми за цей час підняли ті документи, які в нас є в наявності. Особа тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження, він військовослужбовець однієї з військових частин. двадцять третього нуль другого дві тисячі двадцять четвертого двадцять п'ятого, вибачте, оголошений в розшук як особа, самовільно залишивши військову частину. Він дезертир.
Також слід зазначити, що в минулому році, в жовтні місяці, було затримано організатора замовного вбивства громадянина України на гарячому в ході спільної спецоперації з, з, з Національною поліцією. Значить, був е, також однією з цілей по даному кримінальному провадженню був Дем'ян Ганул. Слід зазначити, що він проходить по даному кримінальному провадженню в якості потерпілого.